Звідки родом штопор? Що таке штопороманія та кому вона загрожує? А також який трибушон виявиться найефективнішим? Сьогодні у таємницях Деко продовжимо винну тематику та відкоркуємо невідому історію штопора. Цікаво знати. Історики кажуть, що перший штопор був створений у Англії для відкорковування пляшок з сидром, а перший патент на сталевий гвинт для вилучення корків з пляшок отримав англієць Семюел Хеншелл у 1795 році. Історик та штопорознавець Дональд Булл стверджує, що цей предмет було винайдено більше сотні разів у різних куточках світу. Коли ж автори винаходу дізнавалися, що ноу-хау вже існує, їх розчаруванню не було меж, точнісінько так, як з винаходом велосипеду. Існує такий розлад, як штопороманія. Вже відомий Дональд Булл одного разу помітив за собою нав'язливе бажання відкорковувати пляшки просто так, без мети. Вивчивши питання, письменник з'ясував, що штопороманією страждають багато людей по всьому світу. Під час свого захоплення Деймон зібрав колекцію з 4000 штопорів, заснував клуб штопороманів, а також написав бестселер про історію штопора. В українській мові штопору можна знайти більш милозвучніші замінники, і хоча найчастіше використовується саме слово штопор, втім зустрічаються і такі назви, як кіркотяжка, вивертка або чіпник. Якщо ж жодна з цих назв вас також не спокусила, то завжди можна запозичити французький трибушон, який хоч і не набув широкого вжитку в Україні, але також часто використовується. Обертальний штопор з двома важелями отримав у Франції назву Шарль де Голль через типове привітання генерала двома піднятими руками. А ось на виставці CES 2018 був вперше представлений розумний штопор, який не витягає корок з пляшки, а робить у ньому невеликий отвір, через який і подає вино у келих. Таким чином вино можна смакувати кілька років, а також слідкувати за його еволюцією у пляшці. DIY. А зараз влаштуємо невеличкий тест-драйв та перевіримо, який з коркотягів виявиться найлегшим у користуванні. Першим візьмемо звичайнісінький штопор з дерев'яним тримачем. Вкрутити його мені з моїми м'язами ще півбіди. А от витягти корок зовсім не під силу. Не в образу фемінізму, але мені для цього знадобились чоловічі руки. Але й у тих штопор просто зламався. Другим випробуємо важільний коркотяг. Інша справа. Кінчик досить гострий для легкого вкручування, і корок витягається досить легко.
Навіть не потрібно тримати пляшку ногами. У моєму випадку це рідкість, якщо що. Третій – ось такий Т-подібний штопор. Вкручується швидко та легко. А ось з витяганням знову проблеми. Тримач занадто малий і рукам боляче тягнути. Тут мені знову знадобилася допомога. Як бачите, з сильнішими руками витягти корок цілком реально. Четвертим у бій вступає Шарль де Голль. Цей мені сподобався найбільше. Є в ньому якась аристократичність, і відкорковування вина не перетворюється на квест. Все легко і просто. Ну і на десерт сучасний електричний коркотяг. Тут, звісно, взагалі ніяких проблем і зусиль, можливо, навіть занадто. Як на мене, якось втрачається автентичність процесу. Але це суб'єктивно, об'єктивно, зручно. Ім'я переможця минулого розіграшу шукайте під відео, а також пишіть у коментарях, про який предмет ви б хотіли дізнатися у наступному випуску «Таємниці Деко». Ну а на сьогодні у мене все. Адьо!